Я читаю з другого листа, соборного листа апостола Петра, перший розділ з шістнадцятого вірша. Другий соборний лист апостола Петра, перший розділ з шістнадцятого вірша. Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Бо Він честь та славу прийняв від Бога Отця. Як до нього прийшов від величної слави голос такий: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як він із ним, як із ним були на святій гори, горі. І ми маємо слово пророче, певніше, і ви добре робите, що до нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвіднятися та світова зірниця зася... і засяє по ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне писання, пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить. Амінь. Сідайте. Я вірю, брати і сестри, що прихід наш сьогодні в дім молитви був особливий з тим, щоби послухати, а що Бог промовить до кожного з нас. Щоби бути уважним сьогодні, що Бог скаже для мого серця, для вашого серця, що Він положив в цьому дні сьогодні для кожного з нас. Тобто, голос Божий буде звучати сьогодні в домі молитви, і я вірю, що кожен з нас буде прислухатися. Якщо ми слухаємо чи розмову по телефону, чи, можливо, когось так зустрілися, ми пізнаємо наш голос наших рідних, наших близьких. Можливо, в телефоні пізнаємо, хто говорить до нас. Знаєте, я би сьогодні ось таке хотів поставити питання. Скажіть, брати і сестри, зможемо ми сьогодні пізнати голос Божий, який буде лунати до кожного з нас сьогодні? Зможемо ми зрозуміти, що Він хоче сказати для нас? А Бог обіцяє, що буде говорити. Голосом Бог промовляє різним. На сторінках Біблії ми знайдемо, в Псалмі, кажеться, двадцять дев'ятому українській, там написано так: голос Господній гримить, голос Господній відкрешує огонь. Більше, від голосу Господнього там дерева гнуться. Там декілька, прочитайте, будь ласка, побачимо, який сильний ось цей голос. Навіть Іван, який в відкритті написав оці слова, коли він почув голос Христа, написано, упав, тому що голос звучав сильний, немов той трубний.
В деяких місцях ми знаходимо, коли Христос повернувся чи в'їхав в Єрусалим, тоді славу віддавали йому люди, діти особливо, і там залунав голос з неба, до... залунав голос, і прославив, і прославлю. І люди, що чули, стояли там по-різному. Чули його, но по-різному говорили. Одні сказали, ось загриміло. Інші сказали, це ангел говорив до нього. А Христос подивився і каже, це не для мене звучав голос, це для вас звучав голос з неба. Тобто ці слова, що лунали в ту хвилину, мабуть, кожна людина, якщо б прислухалась, дійсно могла би зрозуміти їх. Це для вас. Я думаю, що голос Божий звучав в ту хвилину незрозумілий, а люди були байдужі далеко від того, щоб почути цей голос. Ми знайдемо дійсно, що Бог промовляє до кожної людини по-різному. Деколи промовляє сильно, громко, якщо так сказати, а деколи тихо, для того, щоб людина дійсно могла почути. Скажіть, чому Бог, на сторінках Біблії написано, коли Ілія ось там прийшов вже в ту, на ту скалу, де він йшов тих сорок днів, коли Бог потурбувався про нього, щоб він поїв, підкріпився, тебе дорога далека. І коли він прийшов ось там, в ту пещеру чи розщелину ось тої гори, він став, і Бог сказав, ось пройде огонь, чи прийде перше сильний вітер, але не в ньому Бог буде промовляти, а потім прийде землетрус, не в ньому, пройде огонь, не в ньому. А тоді, коли буде тихий вітер повіє, ось тоді Бог промовляв. Скажіть, ось ті сильні дії не могли хіба торкнутися серця Ілії? Ні, торкнулися, могли торкнутися, але вивів із тої печери його тільки той тихий вітер, і той голос звучав, що звучав: Ілія, чому ти тут? Не в тій бурі, не в тому землетрусі, а в тихому віянні того вітра. Ілія, чому ти тут? А потім, коли він сказав, чому він там, то що? Сказав, іди, вернися на свою дорогу, яку ти прийшов. Іди в ту Дамаську пустиню і зробиш ось що, ось що. Там помажеш на царя, там помажеш на царя, а замість себе вибереш Єлисея. Ось той тихий голос дійсно прозвучав тоді, і Ілія почув його.
Бог промовляє дійсно по-різному до кожної людини і до свого творива. Для того, щоб якось зрозуміти, людина, Бог посилає ось, коли пророк Йона проповідував там про те, що про покаяння ось там в Ниневії, а потім вийшов, сів і дивився, чи покарає Бог, чи ось помилує. Сидів під тим кущом, що виріс, але Бог посилає маленького черв'ячка, дає ось ту працю, під, під'їв той кущ рициновий і умер. Бог, і загинули цей кущ, але Ілі, вибачте, Йона не зрозумів цього. Бог використовує і того петуха для того, щоб Петра торкнутися, і щоб заговорив, хіба він не, не зрозумів ту хвилину, щоб він зрозумів ту хвилину, як він говорив, як він обіцяв перед Богом. Бог перед Христом. Більше, Бог посилає і особливо тихі слова до кожної людини. Христос зупинився перед Захеєм і просто звертається: Захей, ну зійди з цього дерева, мені сьогодні хочеться бути в твоєму домі. Зійди, я хочу бути в твоєму домі. Брати і сестри, декілька таких місць ми дійсно можемо знайти, де цей голос ось так лунав тихо і спокійно. Христос звертається до учнів там, коли вони поснідали, а особливо до Петра. Петро, чи ти любиш мене? І тричі питає. А потім ми знаходимо, що сильніший голос звучить: Савл, Савл, чого ти переслідуєш мене? Брати і сестри, ну я би хотів, щоб ми зараз прислухались до того, що каже Бог ось у цьому ж розділі дев'ятому дії святих апостолів до Ананія. Ананію. Він відповідає: я, Господи, ось, устань, іди там, у той дім, там ти знайдеш Савла. Брати і сестри, хіба це сильний голос звучав? Написано, тихо заговорив в видінні, іди в той дім, він зараз там молиться. Брати і сестри, я не буду більше нагадувати цих місць, їх є так багато. Але коли ми почуємо ось той голос, можливо, ми по-різному подумали. Коли там біля гори Сінай заговорив Бог і землетрус, і в тих словах сильних до ізраїльського народу, то що вони сказали? Ми не бажаємо більше чути, щоби не повмирати.
Тобто люди не можуть чути ось той сильний голос. А той голос, який звучить тихо до кожного з нас, ми можемо почути. Дійсно, брати і сестри, я би хотів, щоб сьогодні кожен з нас прислухався до тих слів, які я ось тільки прочитав. Ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте. Ось ті слова, ось той голос, записаний на сторінках Біблії. Брати і сестри, дійсно, голос Божий записаний на сторінках Біблії для того, щоб кожна людина могла читати, слухати і розуміти. Написано тому дві тисячі років для того, щоб кожен з нас, я ще раз кажу, і кожна людина могла зрозуміти оці слова. І тоді, коли ми заспокоюємося, коли ми дійсно бажаємо почути їх і зрозуміти. І ось апостол Петро, написано у цьому ж розділі другому, ось пише, що усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, що покликав нас славою та чеснотою. Ось те, що потрібно для кожного з нас. Ось той голос, який буде промовляти сьогодні до кожного з нас через Слово Боже, через проповіді, можливо, через вірші, через пісні. Той голос буде звучати до кожного з нас. Він записаний на сторінках Біблії. Для мене і для вас, для того, щоб ми, читаючи, могли зрозуміти його. Зрозуміти, що дійсно Бог говорить тільки, тільки тоді, коли ми хочемо почути Його, коли ми настроїлися, коли ми хочемо, щоб Він промовив до нас. Повірте, коли ми стаємо на коліна, коли ми молимося, то у нас, якби, може, в ту хвилину проходять дві дії. Ми говоримо, і ми повинні і послухати, що Бог скаже мені у відповідь. Деколи ми сказали, наговорили, а ось послухати, що Бог відповість. Деколи ми не чекаємо, що Бог скаже. А Бог, можливо, скаже, докорить нас, наставить, а можливо, скаже, не так ти вірно йшов, не так поступив, не так ти зробив у житті. І я вірю, що і сьогодні, через проповідь Євангелія, через це слово Він буде торкатися кожного з нас. Но є одна особливість, брати і сестри. Деколи голос до нашого серця стукає, стукає, і коли ми не відповідаємо, він чим більше з часом стає менш чутливий для нас, і ми не реагуємо.
Ми, якби, ну, в серці своєму закам'яніли в тому, ми не можемо почути ось той голос. І, знаєте, є чудовий вірш, який звучить до кожного з нас. Євреям дванадцятим розділом. Гляді, глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє, від того, хто неб, з неба звіщає. Оці слова хай залишаться у кожного з нас. Дійсно, ми зараз будемо звертатися в молитві до Бога. Давайте у коротких молитвах, брати і сестри, скажемо Богу те, подякую за те, що дійсно голос Його лунає в нашому житті, можливо, вже давно. Ми чуємо Його, ми так поступаємо, ми служимо Йому, ми виконуємо те, що Він сказав. І слава Богу, що з кожним разом ми можемо чути ці слова. Якщо байдужі були, попросимо прощення. Якщо не читали Слово Боже, якщо не вникали в нього, попросимо прощення, щоб Бог надальше дав нам цю можливість через це Слово слухати той голос, який стукає до нашого серця, до нашої свідомості, до нашого цього, що є в нашому житті. Знаєте, в житті нашому бувають хвилини дійсно, що ми так маємо потребу в тому, щоб Він промовив. А як поступити? В Слові Божому написано, як поступити у всіх ось тих, у тих життєвих ситуаціях, які є в моєму і в вашому житті. Слава за це нашому вічному Богу, що на сторінках Біблії є оці слова і записаний цей голос. Слава Богу. Амінь.